Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати інструменти, які допомагають оптимізувати нашу роботу і спростити наше життя за допомогою різних методів штучного інтелекту, за допомогою різних інструментів на основі штучного інтелекту і тому подібне. Сьогодні у нас буде такий досить коротенький випуск, але він буде корисний для багатьох людей. Чому? Тому що у кожного були колись ситуації, коли в нас виходили якісь невдалі фото. Але якби ось ми тоді не закрили очі, це була б дуже і дуже класна фотографія, вона була б прям супер. І нам би не довелося її видаляти або дуже-дуже довго з нею гратися. Тобто нам потрібен був якийсь інструмент, аби виправляти ці фотографії. Звичайно, є в нас різного роду там Photoshop і його аналоги, але ось зараз я вам покажу ще один цікавий інструмент на основі штучного інтелекту, який допомагає нам ці всі речі редагувати. Тож, це в нас сайт буде Hugging Face, ми його розглядали в 2024 році. Це в нас такий інструмент, де в нас знаходиться багато різних моделей штучного інтелекту, натренованих, які ми можемо використовувати, деякі навіть безпосередньо на цьому сайті. Тож, натискаємо на посилання Hugging Face, прописуємо Expression Editor, заходимо сюди. І що ми тут бачимо? Бачимо якусь модельку, якісь параметри незрозумілі, але зараз я вам розкажу, як це все працює. Все дуже просто. В нас є ліве віконечко, налаштування і праве віконечко. В ліве віконечко ми завантажуємо зображення. Я одразу підготував уже собі невдалу фотографію. Завантажуємо сюди невдалу фотографію і спробуємо зараз її трошки змінити. Якось виправити, назвемо це так. І в нас є параметри. Параметр голова, параметр очі, параметр роту. І граючись з ними, ми можемо виправляти фотографію з такої досить невдалої, назвемо це так, в ну, трошки кращу, як мінімум. Давайте пробувати робити йому submit. Бачимо, у нас таке зображення. Тобто у нас є трошки проблеми з тут ротом, трошки з очима, ну, з головою. Давайте зараз подивимося, як її можна поправити. Тобто ми сидимо в меню голова, Head. Rotate up down. Що це за параметр? Це підняття, опускання голови. Давайте йдемо в мінімум, і голова в нас дивиться вверх. Йдемо в максимум, голова в нас дивиться вниз. Логіка зрозуміла, тут можемо гратися. Давайте візьмемо. Ну, давайте трошечки поправимо її вниз. Візьмемо ось таку опцію. Плюс-мінус так, як і було. Вліво-вправо. Ну, дивлячись, що в нас очі дивляться більше в ліву сторону, давайте все ж таки повернемо її ліворуч. Ну, трошки ось таким чином.
Щоб було більш воно логічно. Rotate left, right tilt — це в нас нахил голови. Тобто ми дивимося на мінімум, вона у нас дивиться в одну сторону. Максимум в іншу. Ну, давайте залишимо трошки його в ліву сторону. Це в нас піде в ліву частинку у нас. Ну, трошки її вирівняли більш-менш. І голова у нас тримається непогано. Давайте трошечки поставимо отак. Супер. Переходимо до очей. Очі, як ми бачимо, у нас дивляться вниз і вліво. Що в нас, які тут є параметри? Параметр брови. Дивимося ось по лівій, вірніше, з моєї сторони по лівій, з її по правій. Таким чином ми можемо змінювати в мінімум. Таким чином, в максимум, таким чином. Ну, ось такий у нас буде максимум. Супер. Повертаємось, давайте візьмемо плюс-мінус на серединку. Єдине, що зробимо її трошки, скажімо так, простіше. Отак, поправимо. Тут blink. Це в нас, власне, очі. Закриті, відкриті. Закриті. Відкриті. Ну, максимум тут ставити не будемо, щоб воно було плюс-мінус адекватно хоч. Давайте так поставимо. Все ж таки в плюс, щоб у нас було. Ну, от так от воно більш-менш непогано виглядатиме. І, скажімо так, трошки чи буде вона у нас моргати, чи не буде. Я вважаю, що моргати тут сенсу нема, то ми поставимо в 0. Так як воно було, так воно є. X, Y. Ну, тут, я думаю, в звуку очей очевидно, що ми можемо X це по горизонталі, Y це по вертикалі. Тобто, якщо ми поставимо X в мінімум, вона у нас в крайній лівий, Y в максимально можливий правий. Ну, бачимо, тут навіть воно не зовсім природньо виглядає, якщо в праву сторону дивитися. Давайте трошки повернемо її в ліву сторону. Або можемо навіть зробити. Ну, так, вона як не дивиться туди, куди нам потрібно. Давайте ось таким чином поставимо її. Супер. І по Y давайте ми їх трошечки піднімемо. Не сильно, але, ну, ось плюс-мінус так залишимо. Все в нас тут досить непогано. Єдине, залишився момент рот. Що ми тут можемо робити? Здається, якісь взагалі незрозумілі параметри, але насправді це звуки. Це звуки, які може видавати людина. Тобто звук А. Нічого, а на максимум. Логічно, так? Бачите, яка логіка тут у нас відбувається. Вона у нас якби нічого тут кричати не буде. Давайте поставимо її трошки. Ну, давайте плюс-мінус в нулі її поставимо. Супер. Наступний звук це І. Такий варіант.
І такий варіант. В плюс нам немає сенсу її робити, нам є сенс робити в мінус, але не прям великий. Ну ось. Ось таким чином пробуємо. Супер. Тепер наступний звук. В мінімум, в максимум. Ну, тут у нас все ж таки от варіант максимуму мені виглядає більш, скажімо так, класно. Давайте поставимо десь ось таким чином. І остання посмішка. Ставимо посмішку. Ось таким чином. Буде вона у нас посміхатися. Не настільки сильно. Супер. Тут трошечки змінимо. Ставимо більше. Супер. І тут трошечки також можемо змінити. Ось таким чином ми можемо гратися. Тобто з ось цього нашого вхідного зображення вийшло зображення ось таке, яке вже більш схоже на правду і не настільки воно вже і невдале. Таким чином ви можете цю всю штуку робити. Можете скидати всі ці фільтри, якщо вам щось не сподобалось. Плюс можете завантажувати це зображення. Завантажується воно в форматі WebP. Яким чином його саме відкривати? Ну, звичайно, всі ці конвертери ви можете використовувати. Давайте покажу, як. WebP to PNG. Convert.io, все супер. Завантажуємо наш WebP, конвертуємо. І зараз він нам сконвертує в форматі JPEG. Подивимося на різницю зараз. Завантажуємо. PNG. Ну, давайте відкриємо. Ось у нас перше зображення. І давайте зараз дивимося на зображення, яке в нас за результатами всього цього добра вийшло. Давайте його якось трошки ставимо, щоб воно було адекватніше. Ну, ось бачимо наш результат. Ось у нас було до, ось у нас після. Не скажу, що це ідеально, але це точно краще, ніж тут. Ось, тому, якби вони ще додали більше параметрів, було б взагалі дуже і дуже круто. Звичайно, ви якби можете користуватися фотошопом і тому подібне, але я думаю, що досить цікаво знати про ще такий інструмент, який досить просто, регулюючи всього три Частинки. В кожному, ну, давайте скільки подивимось, тут 4 параметри, тут 5 параметрів, тут 3 параметри, тобто сумарно там 12 параметрів ми можемо змінювати фотографію, змінювати, ну, це більше в сторону обличчя, звичайно ж, тому що це в нас емоції, expression. Сервіс Hugging Face, Expression Editor. Заходьте, тестуйте, пробуйте покращувати, називаємо це так, свої фотографії і використовувати їх уже без, скажімо так, всяких фотошопів і тому подібне. Це, на мою думку, трошки простіше. Якщо можна виправити, краще виправляти так. Тому можете використовувати і тестувати. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних епізодах.